Друзі, почала прибирати в квітнику і ось дійшла до деревоподібного піона і обрізаю. Ось дивіться, де перша брунька, до першої бруньки все обрізаю. Ну і прибираю такі сухі, вони самі відламуються від минулорічного листя. Всі цвітоноси, все минулорічне, все позрізаю. Відкриваю гортензії, не знаю, що тут. Чи живі вони, чи не живі. Нічого не зрозуміло, поки не бачу. А, ось є. Ой, слава Богу, є брунічка. Будемо сподіватися, що все-таки перезимувала. І ось, друзі, в мене актінідія. Я в минулому році, як їхали з Кропивницького, купила. І я вже її щось додержала до того, що попересихала земля, вона така була замучена, листя вже посохло. Але бачите, слава Богу, попускала брунічки, так що сподіваюся, що все в нас буде добре.
Ось так, друзі, трошки повигрібала, поприбирала. Вже.